Вітаємо, друзі! Запорізький рибоохоронний патруль, як завжди, в рейді разом з водною поліцією. Виявляємо фактор порушень на водоймі. Виявляємо сітки браконьєрів. Звертайтеся на гарячу лінію Запорізького рибоохоронного патруля, а також поліції. Працює цілодобово. Ну ось, можете побачити, це річка Вільнянка, Льовшинська затока, як говорять. Вже рибпатруль, Запорізький рибпатруль, знайшов сітку. Ось вона стоїть прямо на виході з Льовшинської затоки. Зараз будемо вилучати. Водні живі ресурси в живому стані будуть випускатися до природного середовища існування. Скажіть, будь ласка, яке вічко? Що це за сітка? Ну, також сітка вилучається. І це, щоб ви розуміли, це тільки виїзд з Льовшинської затоки. Ще тільки пройшло година часу, як ми вийшли в рейд разом з Запорізьким рибоохоронним патрулем. Яке тут вічко, скажіть, будь ласка?
п'ятдесят.
п'ятдесятка. Ну і ось можете побачити, вона, ця сітка йде на руслову ділянку. Працюємо, друзі. От вилучаємо сітку, яка перегорожує вхід в затоку Петра Свистунова. Да, сітка така немала. Повністю перегорожена затока.
Да, але риби щось немає в сітці. Запорізький рибоохоронний патруль працює цілодобово, вилучає заборонені знаряддя лову, а також виявляє порушників, які порушують чинне законодавство, встановлюють заборонені знаряддя лову і намагаються виловлювати наші з вами водні біоресурси. Але нічого в них не вийде, тому що ми працюємо і запобігаємо цим порушенням. От уже скільки сітки витягли, риби навіть немає, не видно. Це яке вічко в цій сітці? Вічко сотка, сітка висока. Такі заборонені знаряддя лову, власника яких не виявлено. Все це здається на склад для зберігання і утилізація потім цих заборонених знарядь лову. Звертайтеся, будь ласка, якщо бачите порушення чинного законодавства, бачите браконьєрські знаряддя лову, гаряча лінія Запорізького рибоохоронного патруля працює цілодобово. От ще стоїть сітка Петро Свистунову. Звідки така впевненість у цих порушників про безкарність? Вони чомусь думають, що Запорізький рибоохоронний патруль сюди не доїжджає І не побачить цих сіток. Але ми сюди також доїжджаємо. Ось бачите, стоїть сітка яка.
А на йде в ту сторону.
І йде вона он аж до рибальні. Тут колись був участок, але зараз він не працює. Ну так, така довга сітка. Сітка буде вилучатися, як і ось ця сітка, яку вже вилучили. Вони біркуються, всі ці заборонені знаряддя лову, безхозні. І потім здаються на склад рибоохоронного патруля на зберігання до рішення відомчої комісії про утилізацію.
Ну, бросайте, что?
Запорізький рибоохоронний патруль працює цілодобово і попереджає факти порушення чинного законодавства. Да, ну воно найде. Ну, от ще вилучаються заборонені знаряддя лову, а саме сітки ліскові, інспекторами Запорізького рибоохоронного патруля. Водні живі ресурси відпускаються у живому стані в природне середовище існування. Це у нас яка локація, скажіть, будь ласка, як ця місцевість називається?
На мяч
Це у нас поблизу аміакопровода.
напротив села Червоне.
Також якісь негідники вирішили встановити заборонені знаряддя лову. Не знаю, на що вони сподівалися, але звертаємося, якщо ви навіть ховаєтеся там в очереті, дивіться, Запорізький рибоохоронний патруль працює цілодобово, а вас буде притягнуто до відповідальності згідно чинного законодавства, якщо вас цими сітками спіймають. Ну а зараз воно все вилучається як безхоз і буде утилізовуватись. Ну так от. Сітку вилучили. А яка тут ячея, скажіть, будь ласка?
вісімдесят.
Вісімдесятка.
Ось сьогодні такий вдалий рейд Запорізького рибоохоронного патруля. Повилучали багато сіток з водойми. Сітки біркуються інспекторами рибоохоронного патруля і віддаються на відповідальне зберігання, а потім утилізація. Всім гарного дня. Звертайтесь, будь ласка, на гарячу лінію. Гаряча лінія Запорізького рибоохоронного патруля працює цілодобово.